Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, канал ТЕТ. Ми в прямому ефірі.
Так, друзі, як і обіцяли вам з самого ранку, будемо зараз говорити про заборону імпорту українського зерна, соняшнику, ріпаку та кукурудзи в сусідні країни, країни Євросоюзу. Чому так? На початку травня Єврокомісія справді заборонила імпорт українських зернових в Польщу, Угорщину, Болгарію, Словаччину і Румунію. Тимчасові обмеження на імпорт зернових і олійних зараз вже збирається запровадити і Молдова. Ну а Україна у відповідь обіцяє дзеркально заборонити весь імпорт навпаки з Молдови. І отут ми вирішили розібратися, чому взагалі українська агропродукція стала небажаною в Молдові і в інших країнах ЄС. І у зв'язку з цим, чи подешевшають для нас, як для українців, наші базові продукти – борошно, олія і так далі.
Угу.
Все це за мить будемо розбирати з заступником міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, проходьте, вітаємо вас.
Тарасе, чекаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю.
Давай.
Дякую, що знайшли час, тому що зараз практично все це на вустах, знаєте, тому що риторика від наших західних сусідів інколи лякає, навіть бачу коментарі наших глядачів. Що значить заборонили імпорт? Це як? Це ж наші друзі, це ж впливає на нашу економіку. І Польща почала цей кіпіш, наскільки я розумію.
Польща була першою, так.
Україна як відповідає на це, як реагує?
Вітаю. Фактично треба, щоб зрозуміти, чому виникли ці явища зараз, подивитися трішки назад.
Угу.
Ми ж розуміємо, що <clears throat> об'єктивно все це спричинила війна. Тому що до початку війни більше 90% нашого експорту йшло через Чорноморські порти.
Ну, через порти наші, які заблоковані.
І фактично <clears throat> незначна частина <clears throat> йшла через безпосередньо сухопутні коридори. Польщу, Угорщину, Словаччину, Румунію. З початком війни, коли порти зупинилися, почалися побудова альтернативних шляхів. Потім відкрився зерновий коридор, що частково розблокувало порти, але все рівно досить великі фізичні обсяги йшли через сухопутні коридори. Наприклад, в пік до мільйона тонн йшло тільки автомобільним транспортом нашої продукції через ці 5 країн. І до 1 мільйона <clears throat> залізничним транспортом. До початку війни це було в 10 разів менше.
Угу.
Це мало накопичувальний ефект, і дійсно кількість української продукції на європейському ринку збільшилася. Другий тренд, який відбувся з початку лютого, це пішли зниження цін на товари в всьому світі, не тільки агропродукцію, але й аграрну продукцію. І вийшло, що в певний момент фермери цих країн, перш за все Польщі, чому Польща? Бо Польща найбільша аграрна країна, є таким лідером серед них, Вони не змогли реалізувати свою продукцію за цінами, які очікували.
Угу. Ясно. Тобто, в принципі, якщо б не було б цієї великої війни і блокади портів, то ми б розсіяли би своє зерно симетрично, і Польща б такого не відчула би, тому що все було б теж у неї симетрично, умовно кажучи.
Саме так.
Супер. Тепер давайте зрозуміємо іншу історію. Від цієї заборони імпорту або такої блокади, умовно кажучи, назвемо її в лапках, ціни у нас зменшаться, тому що зерно у нас залишається для внутрішнього виробника, для глядачів, для всіх нас.
Ну, ми бачимо, що на ціни впливають. І тут питання не тільки борошна. Наприклад, дуже багато обговорювалися ціни на яйця. Бачимо, що фактично сировина подешевшала. І є сезонний фактор, але в тому числі через це буквально середини квітня ціни різко обвалилися з понад 50 гривень, бувало вже й по 30. Це один з прикладів цього.
Угу.
Яйця просто швидше реагують, тому що кури щодня несуться, і тут неможливо відкласти і подумати, що зміниться ситуація завтра чи ні. Інша продукція, вона також реагуватиме, просто вона реагує не так швидко, тому що борошно, воно може позберігатися декілька тижнів.
Тобто хліб дешевшатиме.
Фактично ми вже бачимо, що зернові на 10% подешевшили, і цей тренд підтягне подешевшення іншої продукції.
Угу.
Так.
А тепер давайте закінчимо логічний ланцюжок, якщо можна. ЄС щось робить з цим, щоб зняти цей заборону імпорту, тому що от Урсула фон дер Ляєн приїжджала до нас, і президент до неї звернувся чітко з проханням.
Вчора, так.
Та? Яка перспектива цього?
Перш за все, ще вчора відбулася дуже важлива подія. Парламент європейський продовжив ще на рік безмитну і безквотну торгівлю з Україною в цілому з Європейським Союзом.
Так.
Угу.
Вона 5 червня закінчилася, це продовжено, це
Ага.
Так.
вже крок наперед. Всі інші країни доступні. І ця тимчасова заборона, яка введена на 4 культури, які ви зазначали 5 країн, теж тільки до 5 червня. По логіці, все-таки за цей там квітень, травень мала би ситуація покращити, стабілізуватися, і потім ми повернутися до повноцінної торгівлі з усім ЄС.
Стабілізуватися, так.
Тому ЄС зацікавлений і допомагає. І рішення ці вчора прийняв.
Тобто, в принципі, імпорт можуть скоро зняти, та Брюссель натисне. Тоді ми будемо більше продавати, в тому числі і у ці країни, отримувати гроші на те, щоб зберігати нашу країну, та, і воювати з агресором.
В бюджет.
Але тоді ціни на внутрішньому ринку у наших магазинах на борошно, на хліб не будуть знижуватись. Я правильно розумію?
В цілому треба розуміти, що зараз такий є міжнародний тренд на низькі ціни.
Угу.
Вони в цілому знизилися і поки що перспектив для зростання немає. Тому, скоріш за все, точно ми відновимо торгівлю, вона буде рухатися, але підстав для зростання цін не буде, бо зараз такий довгостроковий тренд на міжнародні низькі ціни.
Тобто вб'ємо двох зайців.
Угу.
І гроші в бюджет на оборону країни, і все-таки ціни не будуть підвищуватися. Ну, хоч знижуватися, але підвищуватися точно не будуть.
Як мінімум, робиться все для цього.
Тепер давайте про нашу внутрішню ситуацію.
Круто, круто.
Що взагалі з нашими територіями, з нашими полями? Тому що ми знаємо, що величезна кількість земель заміновано. І от в контексті цього, як взагалі відбувається посівна, чи ми будемо з хлібом, чи вистачить нам, наприклад, запасів, які в нас вже є?
Перш за все, посівна зараз якраз в розпалі по ярих культурах, тому що квітень було аномально багато дощів. Це добре з точки зору вологозабезпечення, але трішки затягнулася посівна.
Угу.
Але наразі ми бачимо, що українські фермери планують засіяти всі доступні площі. Тому в порівнянні з 2022 роком у нас зниження буде буквально на 3% прогнозується. Тобто незначне, перш за все через погодній фактор.
Угу.
І ці землі, що заміновані, це близько півмільйона гектарів.
А от з цими землями що? Як швидко ведеться розмінування?
По землях фактично, зараз є ціль як мінімум 1/3 з них розмінувати до кінця року. Треба розуміти, що, на жаль, розмінування може тривати десятками роками, але ми на це не згідні.
Угу.
Партнери допомагають, тому, надіюся, буде більше. Як мінімум, реалістична ціль 1/3 розмінувати, буде амбіція, звісно, старатися більше. Вчора партнери анонсували близько 100 машин допомоги по розмінуванню.
Угу.
В цілому ми бачимо, що потенційне виробництво цього року, що так ми зрозуміли, буде близько там 45-50 мільйонів тонн зернових. Що це означає? Це в 2,5 рази більше, ніж внутрішнє споживання. Тому якогось дефіциту для внутрішнього споживача не передбачається.
Угу.
Так, зрозуміло.
Розмінування – це ж велика болюча тема. Ви маєте там з іншим міністерством, департаментом якусь розмову мати та, з приводу цього. Які прогнози? Коли вже все-таки розширяться оці гектари, де можна буде працювати аграріям?
Перш, на жаль, ми зараз єдина країна в світі, яка має таке масштабне мінування. Жодного прецеденту такого немає. Тому вся система відбудовується з нуля. Створено при уряді державну установу якраз Центр гуманітарного розмінування. Зараз міжнародні партнери акумулюють підтримку на цю установу, техніку, навчання працівників як приватних ліцензованих структур, так і ДСНС, збільшення штату Міноборони.
Угу.
В принципі, за такими класичними розрахунками нам всі дають пару десятків років.
Пару десятку років.
Да.
Угу.
Але ми все-таки робимо все і кажемо партнерам, що це неможливо. Ми занадто важливі для міжнародної продовольчої безпеки, і все-таки надіємося, що за 3-5 років з врахуванням майбутніх деокупованих областей ми маємо в більшості випадків, як мінімум в 90% випадків з цим справитися.
Територію.
Ну, в цьому всі зацікавлені, не лише Україна, це правда.
Так. Тарасе, давайте зараз ще трішки про підтримку внутрішню підтримку наших фермерів українських. У нас буквально сьогодні розпочинаються дні спаржі або аспарагуса, так? І ми для порівняння подивилися в магазинах, скільки коштує імпортна спаржа, це приблизно 200 гривень за пучок, але наші українські фермери все одно вирощують інші різні культури, і той самий аспарагус, наприклад. Чи є зараз якась державна підтримка, наприклад, да, наших не лише аграріїв, а й от таких фермерів, які вирощують щось інше?
З минулого року уряд в рамках програми «Є робота» запустив декілька напрямків, в тому числі для продукції садівництва, скажімо, різних видів овочів, там, фруктів, ягід, зелені.
Угу.
Це для дуже маленьких мікрогранти 250 тисяч гривень на отримувача. Це хто через портал «Дія».
Як отримати?
Все онлайн.
Ага.
На портал «Дія» може зайти фізична особа, просто людина, якої там є декілька десятків соток, який хоче
Угу.
Подати заявку.
почати, подати заявку і отримати.
Круто.
Якщо це трошки більший, вже є декілька гектарів, то є гранти для закладки саду або теплиці.
Угу.
Там же суми більші, там можна отримати до 70 мільйонів, до 7 або 10, не 70.
Угу, зрозуміло.
І це треба бути юридичною особою вже.
7-10.
Так, і там же юридичні особи.
Угу.
Або ФОП, також можливо, але вже оформлений.
Угу.
І так само, якщо хтось вже вирощує, але хоче переробку цю зробити, чи пакування, чи там заморозку тоді продавати продукції ягідництва, наприклад. Там також можна отримати грант до 8 мільйонів гривень для юридичних осіб. Тому мікробізнес просто в себе вирощувати, там локально продавати можна до 250 тисяч гривень.
Угу.
Якщо це вже певний малий або середній бізнес, юридична особа, можна отримувати такі гранти 2, 5, 7 мільйонів гривень від держави.
Угу. Але державна програма є і вона функціонує, це головне.
Тарасе, якось заспокоїли трошки з усім, якось воно по полицях все розійшлось в голові. Спасибі вам за це величезне. Тарас Висоцький, перший заступник міністра агрополітики і продовольства України. Пропорцію цього імпорту і внутрішніх цін зрозуміли. Кредити є. Далі, зараз після короткої паузи, ми у сніданку говоримо ось про що. Наша колега, ми її страшенно любимо, Віра Кікелія, стала таким приводом про це поговорити широко. Вона потрапила у такий скандал, я її називаю скандал цноти української. Та вона молода мама, вона годує дитину, вона активна мама. От, і раптом у десь просто неба вона побачила, як вона годує просто так от і все. І почалось. А як ти могла? А це ж публічне місце. Всі за і проти ми зберемо за мить.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.